Я вважаю, що ми маємо колосальний потенціал мобілізаційного ресурсу перед тим, як щось давати можливість, ну тим більше вже за гроші, це взагалі це абсурд. Робити з України армію бідних, для армію для робітників і селян, ну це все, ну це фактично можна поставити хрест на мобілізаційних заходах, і відповідальність за це, наголошую, несе Верховний головнокомандувач президент Зеленський. Бо у відповідності до Конституції України і до закону про мобілізацію, якщо не помиляюсь, четверта і одинадцята стаття, саме він відповідає за мобілізаційні заходи. Тому, пане президент, зважаючи, що у вас вчорашній день народження закінчував, закінчився, як вам спиться, пане президент? Можливо, ви візьмете за свої конституційні обов'язки і внесете невідкладний президентський законопроект. Візьмете на себе відповідальність, на себе особисто, персонально в складному рішенні, а не будете перекладати з слабої голови на здорову, і там десь Умєров буде намагатися щось придумати, а депутати будуть піаритися на тому, що вони, як Баба Яга, проти. Ну, такі в мене думки з цього приводу.